Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, сімнадцяте лютого. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Мешканці Хотина перекрили в'їзд на Буковину із боку Хмельниччини. А от на україно-румунському кордоні, попри домовленості між Україною та Російською Федерацією про взаємне повернення фур, блокування триває. В дитячому садочку номер десять отруїлась ще одна дитина. Мешканці Хотина перекрили в'їзд на Буковину із боку Хмельниччини. Вже більше доби протестуючий натовп стримував рух автотранспорту на шляху національного значення, висловлюючись проти приєднання міста до сусіднього районного центру. Крім того, мітингувальники вимагали і зустрічі з головою Верховної Ради України.
Причиною збурення громади та перекриття автошляху в селі Атаки є нещодавнє переведення всіх адміністративних та державних структур з Хотина до сусіднього районного центру Кельменці. Мешканка міста Галина Нічевська долучилася до акції слідом за чоловіком. Як і решта, вони переконані, що це лише початок.
От сьогодні ввечері нас не було, так як нас заміщали чоловіки. Люди проти. Люди проти, бо тому що е, якщо взяти так, це, це лише почалося з таких структур, як міліція, прокуратура, е, там санепідемстанція.
Ага, добре, добре, давай. Скільки годин?
Нагадаємо, що досі Хотин не увійшов до жодної з об'єднаних громад в області, і тому мітингувальники непокояться, що таким чином місцева влада вирішила об'єднати їх з Кельменцями.
Громада боїться, що скажуть, що у вас нема нічого, у вас лише філії. Давайте об'єднаємо в один район, і він буде Кельменецький. Получиться місто Хотин з тисячолітньою історією, приєднають до селища міського типу Кельменці, і буде Хотин Кельменецького району.
Аби не спровокувати транспортного колапсу, мітингувальники кілька разів на день пропускали частину автівок, тому водії намагаються ставитись з розумінням.
Ну та як, всі люди спішать, люди. Бачиш, а що зробиш, як перекрили, не пускають нікого, то що?
А довго стоїте тут?
Вже два часа, чи скільки?
За більш як добу блокади руху на автошляху до мітингувальників приїхав очільник Чернівецької О Д А та пообіцяв посприяти вирішенню проблеми та влаштувати зустріч активістів з головою Верховної Ради, якої ті вимагали.
Буде сесія районної ради в п'ятницю. На сесії буде обговорено ці питання, які піднімаються. Буде ініціативна група створена, яка Поїде до Верховної Ради.
Перших зрушень мітингувальники чекають вже цієї п'ятниці, інакше.
Дорога буде відкрита, але повірте, що якщо перекриють, то не буде так, як от ці дні було. Повірте, що цей пожар дуже тут тяжко було. От уговарювати то, що давайте пропускати, хоч по чуть-чуть. От громаду так влаштовує, вас це влаштовує.
Добре.
А до того часу на місці перекриття залишатиметься намет та кілька чергових. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
А от на україно-румунському кордоні, попри домовленості між Україною та Російською Федерацією про взаємне повернення фур, блокування триває. Активісти запевняють, що із надійних джерел їм повідомили про можливі провокації, що невідомі хочуть підпалити великогрузи із російським товаром. Більше про це знають наші кореспонденти.
Ця черга із вантажівок неподалік пункту пропуску Порубне стоїть вже п'ятий день. Нічого не змінилось навіть після домовленості між Україною та Росією про взаємне повернення фур. І причина тому є, пояснює активіст Євгеній Марусик.
Якщо хтось десь про щось домовився, і наші хлопці, які зараз в заручниках, повторюю це слово, знаходяться на, на території Російської Федерації, вони закінчується пальне, в них закінчується їжа, на них ніхто не, не, не зважає, є якась домовленість, знову ж таки, по аналогії з Мінськом, поки наші хлопці не підуть першим, ми нікого звідси не відпускаємо.
Великогрузів на українсько-румунському кордоні більше, активісти нагадують.
Ми зупиняли, зупиняємо і будемо зупиняти тільки фури на російських номерах.
Нагадаємо, ще дванадцятого лютого на Закарпатті активісти почали зупиняти російські фури, аби не допустити в Україну торговельного транспорту країни-окупанта. Згодом до блокади долучились кілька областей, зокрема активісти Буковини. Вони вважають, що російським великогрузам нічого робити в Україні одразу з кількох причин.
Тому що російський окупант відгриз нам кусок України у вигляді Криму. Він зараз творить безчинство на, в Донецькій і Луганській областях. Хлопці гинуть, російський окупант витворяє все, що хоче. Наша влада підписує якісь мінські домовленості, про щось домовляється, які не, не соблюдаються. Тому не маємо що тут робити. Якщо вони хочуть їхати в Європу, в них є шлях через Сірію, через Луганськ, через Донецьк поки що і через Крим поки що.
Між тим, із надійних джерел активістам надійшла інформація про можливі провокації, розповів Євгеній Марусик. Зокрема, що невідомі хочуть підпалити вантажівки з російським товаром. Версіями, кому це може бути вигідно, поділились активісти.
Для того, щоб е, да, облити нас брудом, да, і сказати, що от атовці, правосеки і оця от активна частина громади, да, робить неправильно і самі палять і так далі.
І третій варіант – це дійсно з російської сторони, для того, щоб цю картинку показати по російським телеканалам.
Аби цього не відбулось, на пункті пропуску Порубне цілодобово чергуватимуть активісти. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Окрім блокування, ще й бойова граната. О дванадцятій годині на пункті пропуску Порубне виявили бойову гранату ер ге де п'ять. На неї випадково під час чищення каналізаційного люка натрапили комунальники. Перетин україно-румунського кордону тимчасово було припинено. Аби знешкодити вибухівку, на місце події прибули правоохоронці. Та виявилося, що це лише муляж вибухового пристрою, принаймні так нас запевнили у прес-центрі поліції. В дитячому садочку номер десять отруїлася іще одна дитина. Нагадаємо, що минулого четверга батьки одного із вихованців дитячого садочка Попелюшка звернулися до лікаря. Малюка була нудота, діарея та температура. Вже наступними днями із такими ж симптомами до лікувального закладу звернулися ще кілька діток. Подробиці цієї історії знає Дар'я Товпіч.
На початку тижня чернівецький репортер розповідав про те, що в дитячому садочку номер десять отруїлось вісім дітей ясельної групи. А шістнадцятого лютого облсес повідомили про випадок захворювання ще одної дитини, але вже зі старшої групи.
Який виставлений діагноз також гастроентеро, гострий гастроентероколіт. Негайно було відпрацьовано, і ця група також є, як і попередня, бо ми не відкидаємо можливість поєднання цих факторів того захворювання, фактів з цим захворюванням. Також були відібрані зразки, добові проби.
Також була проведена заключна дезінфекція. Що ж до результатів дослідження причини захворювання дітей, є перші висновки.
При вірусологічному обстеженні контактних хворих дітей і персоналу ми виявили вірусоносія з працівників групи, з вихователя, вона є носієм ротавірусної інфекції. Ця людина була офіційно відсторонена від роботи, направлена на лікування і буде допущена тільки після отримання негативного результату на її носійство. Із дев'яти захворілих дітей у п'яти було виявлена також ротавірусна інфекція. З дослідженої сировини в зразках сирої капусти, яка була відібрана в харчоблокі, був також виявлений слабо позитивний антиген ротавірусної інфекції.
Окрім цього, деякі відхилення від норми були виявлені у вершковому маслі та сирі. За фактом отруєння дітей поліцією відкрите кримінальне провадження.
п'ятнадцятого числа цього місяця в чергову частину Шевченківського відділення поліції звернулись лікарі інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні про те, що у них на лікуванні перебуває шестеро дітей, які встановленим діагнозом інфекційне захворювання. Нами одразу було відкрите кримінальне провадження за статтею сто тридцять сьомою частиною першою Кримінального кодексу України.
В даний час по справі проводяться необхідні слідчі дії первинні, триває розслідування. Санкція статті передбачає штраф від ста до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, передбачає обмеження волі до трьох років або позбавлення волі на срок до трьох років з обмеженням перебування на відповідних посадах або без такого.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А в чотирьох районах Чернівецької області перевищений епідпоріг щодо ГРВІ та грипу. В Чернівцях же епідемічна ситуація краща. Рівень захворюваності на тридцять відсотків нижчий епідпорогу. Більше про це дивіться далі.
Пік захворюваності на грип та ГРВІ в Чернівцях та області припав на четвертий тиждень цього року. Зараз же спостерігається зниження рівня захворюваності.
У нас зараз на тридцять відсотків нижче епідемічного порогу. Перевищення підпорогу спостерігається в чотирьох районах області.
Епідпоріг перевищено в Заставнівському, Кельменецькому, Сокирянському та Сторожинецькому районах.
Там тривають профілактичні заходи, обмежувальні заходи по недопущенню розповсюдження. Окрім того, щоденний моніторинг захворюваності не знято в зв'язку з тим, що діти вийшли на заняття зараз. Щоденно моніторить ситуація по закладам, щоб не допустити повторного підвищення рівня захворюваності і своєчасно приймати заходи впливу.
Незважаючи на зниження рівня захворюваності, не варто й зараз ігнорувати заходи безпеки.
Якщо у вас піднялась температура, ви знедужили, ви почуваєте себе погано, прохання перше – викликати лікаря, саме перше. Друге – не йти на роботу, не відводити дитину в садочок або в школу. Чекайте лікаря і виконуйте настанови лікаря.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Останнім часом збільшились випадки так званих побутових шахрайств. Людей обдурюють різноманітними способами – від зняття грошей з банківських карток до залякування по телефону, начебто проблемами із родичами. Як не стати жертвами незаконних махінацій та правильно на них реагувати, нагадали в прес-службі обласного У М В С.
За допомогою телефону сьогодні відбувається кожний другий випадок шахрайства. Зловмисники не цураються нічим. Особливо цинічними є телефонні дзвінки про те, що нібито родичі або близька людина потрапили в поліцію чи іншу складну ситуацію, для вирішення якої потрібно швидко перевести або передати значну суму грошей кудись комусь.
Зазвичай громадяни, отримавши такий дзвінок, не цікавляться, де їхні родичі, а одразу несуть і передають гроші невідомо кому. Тож, аби уникнути і зберегти свої заощадження, перш за все громадянам потрібно Бути більш уважними до таких дзвінків. Не біжіть одразу віддавати гроші, а зателефонуйте близьким і родичам. Якщо з ними немає зв'язку, зателефонуйте на спецлінію сто два, відповідно будуть надані рекомендації, як поводитись у такій ситуації в подальшому.
Ще один вид телефонних махінацій від начебто менеджерів, працівників банківських установ. Вони пропонують додаткові послуги, наприклад, встановити захист картки або повідомляють про збій в системі.
Таким чином виманюють конфіденційну інформацію, яку в подальшому використовують для перерахунку коштів від громадян. Не слід вестися в жодному разі на такі дзвінки від псевдобанківських працівників. Перш за все, громадянам слід пам'ятати про те, що справжні банківські працівники жодних операцій в телефонному режимі не здійснюють і не цікавляться конфіденційною інформацією.
І продавців, і покупців однаково ошукують на інтернет-сайтах. Погоджуючись на пропозицію купувати щось за передоплатою, треба усвідомлювати ризик не отримати нічого натомість. Щоб цього уникнути, на сайтах існують рейтингові оцінювання надійності продавців, але самі реалізатори також можуть стати жертвами шахраїв.
Телефонують невідомі особи за, за декілька а, от, після розміщення оголошення і е, цікавляться такою інформацією, що нібито е, представляється теж банківським працівником і говорять про те, що ви очікуєте переказ грошовий, але не можна в той чи інший час е, виконати е, таку е, функцію, тож потрібно підійти до банкомату і зробити декілька е, і рекомендацій. Е, от, люди зазвичай в таких випадках підходять і за інструкцією діють, і вони не отримують, на жаль, ці кошти, а навпаки переводять на, на рахунки зловмисників.
Правоохоронці кажуть, вони працюють над розкриттями дрібних випадків шахрайства, але просять громадян також не втрачати пильність і здоровий глузд. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відродити традиції та навчити звичаїв Буковини найменших мешканців нашого краю. Аби зробити це цікаво, а в дитячому садочку номер шість запровадили спеціальний проект «Моя Буковина». Як навчають шанувати свої традиції завдяки іграм, танцям та смачним нагородам, дивіться далі в сюжеті.
Маленькі вихованці дитячого садочку номер шість співають про весну та зиму і розповідають вірші.
А я засміюся, говорить весна, і сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває.
А опісля вихователі розповідають про свята та звичаї, пов'язані з цими порами року. Аби малюкам було цікаво, використовують малюнки та ігри.
Дуже багато таких народних свят, які вже давно вони забулися, але ми стараємося відродити це все І в діток, і разом із батьками.
Щоб маленькі буковинці мали змогу краще пізнати народні традиції свого краю, у дошкільному навчальному закладі номер шість навіть запровадили спеціальний проект.
Проект «Моя Буковина», він зініційований батьками та педагогами закладу як форма виховної роботи по збереженню традицій українського народу. І саме Буковинського краю, щоб ті традиції та буковинська гілка, та коріння буковинське не загинуло, щоб дітки з покоління в покоління передавали цю інформацію. А коли батьки і дітки разом беруть участь у святкуванні, то це дійсно енергія нашого закладу.
Батьки підтримали ініціативу вихователів.
Это очень хорошо и прекрасно, что есть такие традиции, и что наши дети э, воспитываются в таких традициях с маленького возраста. Э, И хочется, чтобы эти традиции продолжались, чтобы наши дети передавали своим детям и шло с поколения в поколение. Я только за.
І, і ці всі традиції передаються з покоління в покоління, і ми так само е, налаштовуємо дитину на, на звичаї, на традиції, на різні народні прикмети, вірування у це і, звичайно, е, на те, аби дитина розуміла ці традиції і е, до якої вона нації, до якої приналежності належить.
Пізнавати традиції Буковини вихованцям було не лише цікаво, а ще й смачно, адже опісля вони отримали смачні нагороди.
Кекси з ізюмом, пончики, якісь шоколадні або якісь яблучні. І ще м, пірог.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій та добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.